Всім привіт, з вами ваші відеоблогери Хлопи з Горбів, і це Антон, Андрій, оператор Андрій і я Захар.
Привіт! Привіт.
Сьогодні ми вирішили продовжити і зняти другий раунд частин, де ми з собою знущалися. Одна дівчина, Аня Осипчук, написала В К і попросила, щоб ми зняли другу частину, оскільки перша частина їй дуже сподобалася. І сьогодні ми вирішили, що ми будемо їсти лимони. Антон, дай, будь ласка, нам лимон. І щоб не мовчати, лимони ми будемо їсти шкіркою і не закусуючи нічим. Можливо, зап'ємо водою, якщо знайдемо. Пацани, ну що?
Готові? Їмо?
Ну ладно.
Дай Боже.
<laughs> Да, ладно, давайте дай Боже.
Давай.
Коротше, Аня і всі люди, що дивляться нас, так як ви просили, для вас.
Вони дуже апетитні. І за вас.
Бля, розкусити, пане.
А, ну вже таке.
Бля, він не добрий.
Кожні.
Бля, ну що схуйово. Оператор, мовчи. Я нагадую, що перші лайкайте нас за те, що ми це їмо там трохи. Боже, як це не смачно. О, ладно.
Цікаво.
Я хочу одного.
Хлопці, я лише половину.
Не знаю. Давай з тобою разом.
Пече.
Їсти мені зайшло.
О!
Їсти мені зайшло.
О мой боже.
Антон, дай води.
Конайку. Обід. Хлопці, воду вийшло.
Як вийшло? Бля, що маємо робити?
Ні, то м'якся брат. Ти туди прозрачно було. Що дати? Та що, до, до кінця, хлопці, до кінця, так до кінця.
Мені треба.
Це все пече просто.
Не зупиняємося, продовжуємо дивитися. Іди сюди, поглянемо.
Так краще.
Фу. Тобто я дві повні. А дивися фігу.
А це пече. Це все в горлі пече. Чоловіче.
Смачного, хочеш? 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 А не хочеш? А я мушу їсти, бо я... І вони пообіцяли. Щось мені взагалі фігово. Ладно, не будемо вже каратися.
Я що? До кінця, так до кінця. Я.
О, пан, пан, друзі, друзі, у мене для вас є пропозиція. Дивіться, а ну, перестали їсти. Нормальне обличчя. У мене давайте тако.
Я не можу.
Тихо, тихо, чи, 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 підтримай. Дивіться, давайте тако, якщо ви підтримуєте. Зараз ми кусаємо лимон і з кам'яним обличчям, от як у мене, ми маємо прожувати цей лимон. Давайте, десь як лимон.
Давай.
А дивимося, кусили, десь отако, дивимося всю камеру і кусаємо. Давайте.
Давай. Раз.
Два, три. Бля.
Ты чё?
Тримаємося.
Забыл один раз.
Ага. Та ну вас їбати, я лягати.
Давай, остання хода. Давай. Давай.
Цибулю їм.
Йому краще.
Йой, як смердять забув, хлопці.
Ладно, пацани, иди сюда, иди сюда, пацаны. Иди сюда. Иди сюда. Ладно. Иди сюда. Друзі. Друзі, всі, хто нас дивиться, і Аня Осипчик, яка нас просила зняти це відео. Ми зняли, надіємося, ти надіялася на це, і ми це зняли. Ладно, не пій фігню. Словом, якщо вам сподобалося відео, а я надіюся, що вам сподобалося. Для вас старалися Антон, Андрій, оператор Андрій і я Захар. Нижче в описанні відео будуть наші сторінки. Заходьте, лайкайте, підписуйтесь на наш YouTube. А я нагадую, з вами були відеоблогери Хар.
Хлопець є. Лимон це круто!
Ладно, з вами були Хлопи з Гір. Bye-bye.